Воно клювання яке. Друзі, ви бачили? Судачок. Дава. Ось він. Перший в цьому році. Ну такий. Цікавенький, да? Давай. Давай, давай, давай. Пішов, пішов, пішов. Давай, друже. Підростай. Дякую тобі. Привіт, друзі! Вечірній виїзд на затоку Дніпра. Рибалка сьогодні на судака. Перше клювання і першого судачка ви бачили. Це тільки початок. Е, десь пробув я на затоці, ну, хвилин п'ятнадцять, можливо, закидів десять зробив. Скидували воду, але жодного клювання не було. Е, почали штовхати водичку і одразу відбулося клювання. Звісно, що судак не крупний, але перший в цьому році. Зараз декілька слів про комплект, про оснастку і будемо продовжувати риболовлю. Спінінг від Азури ікс пі вісімдесят шість ем ен до тридцяти восьми грамів. Катушка Daiwa Exceler чотирьохтисячна, шнур також від Азури, X-Game чотирьохжильний, решітка нуль вісім. Рибалю я сьогодні, друзі, ось на такі борідки з пінопласту. По монтажу, ну, принцип відвідного повідця. Відвід від вантажика, ну, можливо, сантиметрів десь п'ятдесят. Вантажик за-, зараз стоїть двадцять два грами, тому що кидаю далеко, не знаю, де зараз знаходиться судак. Він може бути як і під берегом, так і подалі. Ну, цей взяв, я не знаю, ну, можливо, метрів двадцять п'ять десь від берега, приблизно так, якщо я не помиляюсь. Взяв з файним таким клюванням. Ну, в принципі, я сподіваюся, там камера все передала чітко.
Сподіваюсь, друзі, що вдасться сьогодні впіймати якогось хоч залікового. Ну, не знаю. Не буду нічого загадувати, це ж рибалка. Але те, що він себе тут проявив, це вже добре. Борідки по судаку, ну, в принципі, робочі. Я знаю, про що я кажу. Я багато на них відрибалив. Рибка бере різна. Судак, окунь, чихоню ловив непоганого розміру. Якщо я не помиляюсь, приблизно сімсот грамів. Щука, сом. Єдине, що мені жерех не попадався. Ну, можливо, потрібен повідець подовший. Але я для себе визначив, що ну, як стоїть, як зараз, десь пів метра, самий файний варіант. По проводці нічого складного. Один-два оберти, пауза, можна робити і протяжки. Друзі, продовження риболовлі. Знову я на затоці Дніпра, рибалка на судака. Того вечора вдалося заробити два клювання, одного судачка я дістав, а один непоганого розміру зійшов. Вирішив я присвятити ще один вечір саме цій затоці. Звісно, на рибалку вечірню часу небагато. Минулого разу я порибалив півтори години, ну сьогодні десь дві. Сподіваюсь, обійду трішки більше місць і побачимо, як буде сьогодні. По комплекту, по оснастці все те саме, ловити я буду на борідки. Комплект вже зібрав, ну а зараз будемо розпочинати риболовлю.
Ого, сьогодні з рівнем води покраще, ніж було минулого разу. Сьогодні хоч немає такого сильного вітру. Друзі, ви подивіться на цей дуб. Це ж скільки йому років. Бачив жереха такого файного під самим берегом. Дуже багато дрібної рибки там щойно в одному місці було. Такий гарний, більше кілограма, мабуть. Ого! Шваркнув. <laughs> Це полосатий. Ну, дивіться, який. <laughs> Така борідка і такий окунець. Недалеко від берегу. Минулого разу тут відізвався судачок.
Можливо, ще по часу трішки зарано. Почне темнішати, може тоді він почне якось відзиватися. Не знаю, друзі. Не бувало таке влітку, приїжджаєш, стоїть Дніпро, ну немає течії взагалі. Жара, три закиди, два кілушних судака. Потім дають воду, ти весь такий в очікуванні, і до самої темряви просто нічого. Навіть дрібненького ніякого не було. Так що тут буває по-різному. І це, друзі, окунь. І подивіться, якого розміру він. Це гарний барбос. І он де борідка. Глянь такий. Чудовий. Чудовий хлопець. Да віддайте гака. О. Давай. Окунь файного розміру, да, друзі?
А влітають ще більші. Так, ну, ціль та в нас судак. Блін, ну погода. Цей дощ трішки заважає. І хто це? Знову окунь. Блін. Фу, ти що ти так дав? <laughs> Ну це поменший. Блін, ну вкліпав так вкліпав. Давай, барбос. Ух, ух, пішов. Блін, ля сьогодні окуні ловляться на борідку, да, друзі? Ну, з вас, якщо не складно, вподобайка за відпущену всю рибку. Так. Блін, ну трошки, трошки, друзі, не та риба, за якою я тут сьогодні полюю другий вечір. Ну, в принципі, це краще, аніж нічого взагалі. Бачите, в дощ непогано відзивається окунь. Опа. Це що було? Щось як підвисло. Не знаю, друзі. Або здалося б.
Ось такі в мене вийшли два виїзди коротеньких ввечері на судака. Ну, першого вечора е, два клювання, друзі, було. Е, один не крупний, а інший зійшов непоганий. Сьогодні ж відзивались одні окуні. Небагато, але й один доволі непоганого розміру. Е, можливо, погода. Е, те, щоб сказати, що в даній затоці немає судака, е, я знаю, що він тут є. Просто сьогодні, мабуть, неактивний. Все, друзі, почну збиратись. Вам всім дякую за перегляд. Якщо сподобалась моя риболовля, підтримайте вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді.